Друзі, стосовно можливого наступу з Білорусі на Київ росіян через Чорнобильську зону, через Чернігівську область, про що, про загрозу якого говорив Генштаб. Я постійно казав, що у планах Путіна наступ на Київ є. Це одна з вологих мрій росіян. І вони вбачають, вони дуже хотіли цей наступ зробити ще в серпні, але провалилися їхні плани на Сході, їм довелося сили перекидати туди. Зараз вони намагаються створити ударні угруповання під це, переважно з мобілізованих, які не здатні вирішувати складні завдання по штурму укріплених позицій, які створені у нас на кордоні Заходу, центральних та північних регіонів. У нас особовий склад і техніка, все готово під відкриття другого фронту. Росіяни в теорії можуть його відкрити. Але, звісно ж, успіхів вони, таких як в лютому, з просуванням не матимуть. Вони будуть зупинені на кордоні. І для того, щоб створити нам певні проблеми, можливо, вони зараз обстрілюють енергетичну інфраструктуру. Їхня мрія про блекаут Київщини була і є, але вона не, не здійсниться так само. Тому, друзі, чи піднакопичилися росіяни для наступу з Білорусі на Київ, ми побачимо протягом місяця цього. Тому що накопичувати сили під це потрібно не менше, ніж три тижні, місяць. Поки що не спостерігається таке накопичення техніки і живої сили там. Через місяць ми зможемо аналізувати, чи щось вони там створили під наступ, чи ні. Наразі станом зараз, на зараз загрози наступу нема. Але плани такі у них, звісно ж, є. Але до планів Збройні Сили України готові вже давно таких. Тому все буде добре. І для них така авантюра завершиться поразкою. Слава Україні!